Із тридцятивосьмирічним полеглим героєм Ярославом Гирилом попрощалися у Тернополі тридцять першого жовтня. Понад півтора року тому захисник добровільно став на захист України. Та, на жаль, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року загинув. Його тіло повернули лише нещодавно, під час чергового обміну з Росією. Попрощатися з воїном прийшли його рідні, друзі, колеги.
Був прекрасною людиною. Шкода бачити, що так сталося, що захищати Україну. Агресор напав. От. І він пішов в сто п'ятдесят п'яту бригаду, наскільки я пам'ятаю, тому що я був в сто шістнадцятій. От. І, ну, одним словом, він захотів піти, він пішов, і бачите, результат агресора. Але дякувати Богу, що хоч повернулися він як є. От. Я останнє з ним спілкувався, коли йому передавав передачу. От. То, ну, і він, він відчував, що він не повернеться. Дуже мені шкода, я не знаю, навіть, да, навіть таке, що робиться в мене на душі.
Він був вдома, не виходить на роботу, питає, дзвонить до нього, каже, ти де? Каже, я на воєнкоматі. Ну. Каже, що там робиш? Каже, йду воювати. Ну і, і пішов він туди, дзвонять там до мене, сюди, туди, раз, і його, <laughs> каже, не беруть. Ну, але пройшло десь місяць, півроку, і вже пробував ще раз, і тоді вже він е- пішов. Його вже прийняли на службу. Коли Ярослав е, ішов е, воювати, ну, його останні слова, які були, коли він пішов, він залишив е, такий, як то кажуть, просьбу подбати про його сім'ю, про його дітей. Ну, і з своєї сторони я зроблю все можливе, щоб вони були, ну, забезпечені і щоб в них все було добре.
Після навчання у Англії і Франції Ярослав Гирило боронив державу на Покровському та Курському напрямках. Був навідником-оператором розвідувального відділення.
Він був е, такою справжнім чоловіком. Він ніколи не ламав слова. Що сказав, те зробив. Він е, був залізним, <laughs> можна сказати, залізною людиною, тому е, я думаю, і воїном він був теж таким хоробрим розвідником, який йшов у саме пекло. І дуже жаль, що такі люди втрачають життя. Хотілося, щоб серед нас було більше таких міцних, хоробрих, бо інакше нам не бачити перемоги.
Останній бій воїн прийняв четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Про загибель рідні та близькі знали, та не могли забрати його тіло, яке залишилося на ворожій території. Повернули тіло Ярослава Гирила додому нещодавно під час чергового обміну. Після проведення Д Н К-тесту воїна поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна та світла пам'ять герою.